У громадському транспорті міста Нововолинська запроваджуються абонементські проїзні тарифи, які дозволять вам заощадити на проїзді в громадському транспорті. Абонементи є двох видів: на п'ятдесят поїздок терміном дії дев'яносто днів і вартістю шістсот гривень, та на сто поїздок терміном дії на сто вісімдесят днів вартістю тисяча сто гривень. Дані абонементські тарифи дозволять вам зекономити, адже п'ятдесят поїздок буде вартувати дванадцять гривень за одну поїздку, а тариф на сто поїздок буде вартувати вам одинадцять гривень за одну поїздку. Нагадаю, що на даний момент тариф у громадському транспорті тринадцять гривень за умови розрахунку електронними носіями. Дані абонементні тарифи можна придбати двома способами. Один у терміналі в управлінні соціального захисту, інший спосіб придбання – це по перерахунку за реквізитами, які можна отримати, позвонивши на гарячу лінію на звороті карти. Для придбання абонементу в терміналі вам потрібен електронний квиток. Якщо ви його не маєте, можна придбати знову ж таки в цьому ж терміналі. Обираємо абонемент, вставляємо карту. Карта зчитується, натискуємо далі і обираємо, який ми хочемо придбати абонемент. Обираємо і тоді вносимо кошти. І абонемент зараховується на вашу електронну карту. Для придбання абонемента та й будь-якої операції в цьому терміналі потрібна тільки готівка. Ті люди, які отримали безкоштовний електронний квиток для пільгового проїзду, дані тарифи їх не стосуються.